Усі ми маємо власні місця сили, сокровенний простір, що наповнює нас особливою енергією, мотивує і надихає. У Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара чимало таких місць сили. З одним із них ми хочемо сьогодні вас познайомити. Переступивши поріг першого корпусу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, піднявшись на дев'ятий поверх, у головному фоє вас зустріне небаченої краси пано витинанка «Світ Олеся Гончара», спроєктована та втілена в життя студентками університету Наталією Соколовою та Поліною Петрушею під керівництвом доцента кафедри образотворчого мистецтва і дизайну, кандидата мистецтвознавства Олени Половної Васильєвої. Монументальне панно складається з трьох частин, що є переосмисленням світогляду великого письменника за посередництва графічних асоціативних сюжетів. Саме це панно є найголовнішим дороговказом місця нашої сили – аудиторії імені Олеся Терентійовича Гончара, яка по праву вважається гордістю факультету української і іноземної філології та мистецтвознавства. Затишна, світла, простора, до неї завжди ласкаво зазирає сонце, і здається, ніби сам Олесь Терентійович обрав її за пристанище для власної душі і стосиків майстерно написаних книг, що залишив по собі. Назвати цю аудиторію своєрідним музеєм письменника було б неправильно, та й не зовсім доречно, зважаючи на певні асоціації, що спадають на думку, коли уявляєш класичний музей українського письменника. У цій аудиторії дуже часто лунають студентські голоси, проходять цікаві дискусії і не менш захопливі обговорення на семінарських заняттях. Вона, окрім того, виконує роль методичного кабінету з вивчення творчого доробку майстра, наукової лабораторії, поетичної вітальні. Саме тут, переважно, філологи проводять всеукраїнські та регіональні конференції, щорічні літературні читання, зустрічі. Гончарівська вітальня збирає у своїх стінах чимало шанувальників українського слова, адже в ній все так гармонійно поєднано. Складається враження, що знаний дизайнер попрацював над упорядкуванням світлин, літературного бієнале, стендів, книг, подарованих авторами. Але все це є справою викладачів кафедри української літератури, студентів факультету, залюблених у літературний талант славетного земляка.
Портрет письменника у вітальні вражає природно переданою мужністю та глибиною погляду, високим інтелектом, людською теплотою. Інформативні стенди слугують своєрідним літописом життя і творчості митця. Оригінальні ілюстрації студентів до художніх текстів майстра передають їхнє особистісне розуміння прозових творів Олеся Гончара, а курсові та дипломні роботи – це невичерпне джерело досліджень творчої лабораторії письменника. Для викладачів, студентів факультету безцінною є кожна річ, якої торкались колись руки нашого Олеся Терентійовича: ручки, копії та оригінали листів до Олеся Гончара, його власна кореспонденція. Серед приватних речей письменника, подарованих університетові дружиною Валентиною Данилівною, привертає увагу берет, шарф, шкіряний портфель, у якому, напевно, прямував до редакції не один рукопис твору, окуляри, крізь які автор критично та виважено оцінював свій майбутній твір, краватки, що підкреслювали чоловічий шарм і розсудливість письменника. Тут багато монографій, книг із дарчими написами автора та його дружини, статей, подарованих Валентиною Данилівною, із глибокою вдячністю тим, хто шанує слово і творчість великого українця. В аудиторії зберігаються речі, подаровані сестрою Олеся Терентійовича Олександрою Совою, вишитий нею рушник, зібрані дбайливою рукою публікації в періодиці. В аудиторії щороку проходять гончарівські читання в особливий для митця день – день його народження. На гостину до письменника збираються його рідні, інтелектуальна еліта міста, студенти і прихильники таланту майстра. У такі моменти переконуєшся, що людина справді живе доти, допоки про неї пам'ятають. Аби відчути духовний зв'язок із письменником, віднайти джерело мудрості, натхнення, потрібно всього лишень переступити поріг аудиторії номер дев'ятсот дев'ять. Для багатьох студентів вона стала найпершою навчальною аудиторією в стінах рідної Альма-Матер, що носить ім'я випускника, який прославив на весь світ Україну, для якої жив і творив, і Дніпропетровщину, на якій народився, і хату в Ломівці, де писалося щиро й самовіддано, університет, в якому навчався.
Запрошуємо вас у наше місце сили, в якому можна побути наодинці з великим українцем Олесем Терентійовичем Гончарем.